Є колега, який перезвонив до мене, ну, майже такого серед ночі. Я виходжу, бачу, такий Гелена, ну, брат, ну, вона тебе так любить, Люда, треба щось придумати, треба щось придумати. Пішли в магазин, зараз щось придумаємо. Я йду з ним просто, типу, що ж це? Він каже, ти розумієш, я романтик. Я романтик.
Беремо мойву.
Став, робимо сердечко.
А я, та, а я кажу, брат, ну романтика коштує денег. І, і отут зупинка, тут магазин, я вже думаю, ну зараз я візьму якісь квіти, перезвоню до неї по телефону, скажу таке, так, чекай, ну, ну це ж пацаняча історія, коли один одного підтримує. І він такий дивиться, а от коли ніч, є оця служба, яка міняє рекламу, знаєш, на білбордах суне цю штуку з цим е, краном.
Та-та.
Я кажу, слухай, є ідея. А скільки маєш грошей? Він каже, є п'ятсот гривень. Я підходжу до пацанів, кажу, слухайте, така історія, тут у нас романтик, треба трошечки доставити. Ну, доставити до балкона, скільки буде грошей? Він каже, чотириста гривень.
Оу.
Я, я розвертаюся до друга романтика, кажу, зараз купимо хризантеми на сотку.
Опа.
Ну, бо на сто гривень не купиш дуже багато. Це. І я кажу, хлопці, ви їдьте адрес. Ну, сказав, вони вже під'їжджають потихеньку, такий спринтерочок розставляють ці всі штучки, опускають. І, і самі ці пацани вже ржуть, знаєш. Чисто таке, як ті два опосума. Ми тут підходимо з цими е, хризантемами, і я кажу, давай, сідай в цю люльку. Я його замикаю, типу, і вони потихеньку такого, типу, тако. Підходжу до того вікна, на п'ятий поверх, там під цей. А я, а я кажу, а чого ви так помало? Він каже, ми тут з колегою ставки робимо, прийме чи не прийме. Ну.
А.
А я кажу, що була ценька? Була пару раз отсечка, типу. <laughs> Що тут з вікна казав, пішов нахуй.
Коли не сказав, що там балкон, і трошки в нього вперся. Ну.
І ми тако дивимося на п'ятий поверх, ну доставили його, він в вікно, ти представляєш, п'ятий поверх, без, без балкона.
А то ж не страшно.
Ні, йому може і не страшно, але там люди на кухні, світло було, представляєш, у вікно хтось.
А, гостей не, гостей не чекали.
Відкрий, романтик! Так, і чуємо, а тут ж, ну, поняв, сусіди повискакували, знаєш, всі як ті голуби, що там буде? Що там? Ну, а в нього замість дуже багато слів, вибачення, всякого цього, там у нього тези йдуть. Не, не, нема довгих речень. Е, трошки накусячу, друзі. І ми лише чуємо ці фразочки, які звідти до, до, долітають. І тут бачимо таку картину, що вона забирає якийсь вазонок там згори, забирає ці хризантеми, зайшли всередину, знаєш. Ну і як, знаєш, як дід старий, коли заходить на весілля з ковром. Спочатку ковйор заходить, потім дід, бля, в ресторан. Тут така сама лише заходить цей, і потім лише такі ноги нашого колегу, лише такого цей. І тут цей, ну, стріла ця спускається.
І колега: пацани, подякував! Я вже на другий день дзвонив, типу, там, ну, типу, писав, бо він не брав трубку. Кажу, все добре. Я дома.